Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей №1 відбулися змагання на кращу шахову партію, які приурочили до Міжнародного дня шахів, який святкують щорічно 20 липня. Та більш детально на цю тему ми поговоримо з нашими гостями, учасниками змагань Ярославом Харченко та Артуром Журавльовим. Вітаю, хлопці!
Вітаю.
Хлопці, перед тим, як перейдемо до теми нашої програми, так, хотілося б взагалі дізнатись, коли і як у вас виникло це захоплення цією грою?
Ну, в мене це відбулося ще в дитинстві, коли мені було років приблизно 4, я побачив, як мій тато і мій брат грають в цю гру. І мені дуже було цікаво дізнатися, що це така за гра. Батько навчив мене грати, і вона мені дуже сподобалась. Також в мене завжди з дитинства було дуже хороша розвинена математика. І після цього я завжди грав зі своїм братом. І брат грав дуже сильно, я ніколи не міг його перемогти. Але пішовши на шахи і потренувавшись з тренером, я зміг його перемогти. І також ця гра, ну, дуже розвиває логічне мислення. У мене ось так було.
Тобто саме цим тебе вона і захопила, так?
Так.
Так, прошу.
Ну, у мене захоплення шахи виникло з 5 років. І я попросив своїх батьків купити мені на день народження шахи. І я постійно програвав своєму батькові, тому я хотів його перемогти і з кожним роком ставав все сильнішим і сильнішим. Але в 12 років я вирішив піти в ДЮСШ 9, і там вже з тренером я професійно почав займатися шахами і тоді переміг свого батька.
Чудово. Тобто у тебе була така мотивація просто перемогти батька, ти це <laughs> зробив, але ж на цьому не завершилась твоя кар'єра.
Так. Так. Ну так, як бачите.
Чудово. Хлопці, ну і вже перейдемо до теми нашої програми, так? Хотіли б дізнатися, як проходили сьогоднішні змагання.
Сьогоднішні змагання були дуже цікавими, тому що кожна людина хотіла перемогти, взяти призове місце. Було і складно, і не дуже. Ну, з нашої школи ДЮСШ 9 призові місця взяли 3 учасники. Я Риніч Анна, третє місце серед дівчат, Чибисів Леонід, третє місце до 14 років, і я друге місце до 14 років взяв.
Чудово, ну я вітаю тебе і передавай вітання своїм колегам.
Дякую.
Хлопці, а якою була загальна кількість взагалі учасників?
Взагалі учасників було 25, серед яких було 7 дівчаток і 18 хлопців.
Угу, чудово. А як би ви оцінили своїх суперників, от з якими ви сьогодні проходила гра ваша?
Ну, сьогодні на змаганнях приймали участь 2 кандидати в майстри спорту, 5 першорозрядників, 6 другорозрядників, 10 третьорозрядників, ну і 3 четверторозрядники. Взагалі було складніше за всього грати проти кандидата в майстри спорту. Я сьогодні проти неї Ну, грав і програв, тому що занадто сильний суперник. Але були і не дуже сильні суперники, третьорозрядники, але вони теж дуже сильно грали.
А з яким розрядом ти вже?
Я з другим розрядом.
Другий розряд.
Так.
А за що даються ці розряди?
За перемоги на турнірах, ну, і з підняттям рейтингу.
Угу.
1600 рейтинга і в тебе другий розряд.
Угу. Чудово. Ярославе, як ти оцінив би своїх?
Ну, в мене були доволі сильні суперники. Я грав сьогодні з двома кандидатами в майстри спорту, і з багатьма першорозрядниками, і з другими розрядами, і з третіми. Але найбільше мені, звичайно, сподобалось саме з першими розрядами, хоча я сам і другий розряд, але граю я вже майже на перший, тому мені цікавіше з ними грати, тому що це приблизно десь мій рівень. Тобто, якщо кандидати в майстри спорту, вони мене дуже легко перемагають. А якщо це другі, треті розряди, четверті, то я їх занадто легко перемагаю.
Угу. Чудово. А хлопці, в яких турнірах ще брали участь, окрім сьогоднішнього?
Ну, ще ми брали участь у турнірі, присвяченій 248-й річниці заснування Кривого Рогу. Брали участь в турнірі 73-го чемпіонату Кривого Рогу.
Угу. А сьогоднішній турнір, він же ж проходить кожного року, так? Наскільки я розумію, він ж
Так.
Так, так.
присвячений саме Міжнародному дню грів шахів. Хлопці, яка загалом атмосфера там панує, знаєте, на цих змаганнях? Є ця завжди ще ця жага перемоги, так?
Ну, у кожного така жага є.
Але загалом от атмосфера, яка там?
Доволі дружня, адже ми майже на всіх турнірах з усіма учасниками декілька разів бачились, хоча зараз, ну, війна і приїжджають, і нові учасники теж з'являються, і це теж цікаво, але загалом атмосфера дружня була.
Що найбільше запам'ятало сьогодні на турнірі?
Коли з кандидатом в майстри спорту, напевно, грали, тому що дуже сильні суперники, було цікаво.
Ну, мені дуже сподобалась партія, коли я грав з першим розрядом. Там я зробив комбінацію, в якій я виграв найсильнішу фігуру, але, на жаль, це був бліц, дуже маленький контроль часу. Я занадто замислився над грою і не побачив, що там в мене час біг.
Угу. А бліц – це така найменша, найкоротша партія, наскільки я
Ні, не менш.
Ні, ну,
розумію, чи ні?
Була, да, хвилина є, без добавки
я коротше.
Угу.
часу.
Угу, чудово. А що ви от ви вже, скажімо так, ви вже граєте на професійному рівні, так? Ну, ви приймаєте участь в турнірах, у вас вже є розряди.
Можна сказати так.
А що ви порадили там тим же молодшим за вас хлопчикам та дівчатам, так, які от, можливо, хочуть займатися шахами, але, можливо, їх щось зупиняє, так? Що потрібно для того, щоб... А давайте я перефразую, так? Що потрібно для того, щоб почати займатися саме грою в шахи?
Ну, по-перше, для всього потрібно бажання. Тільки бажання або мета якась.
Це найголовніше, як на мою думку.
Ну, як в тебе, так, Артур? У тебе було бажання і жага перемогти батька.
Ну, так, тому я і так граю, як зараз.
Треба також знайти доброго тренера, який добре навчить тебе грати і розуміти шахи.
Угу. Хлопці, які перспективи бачите перед собою, от як шахісти в Кривому Розі?
Ну, по-перше, гра в шах – це дуже цікава і інтелектуальна гра. По-друге, можна самому приймати участь у міжнародних змаганнях і брати якісь міста призові. А по-третє, як на мою думку, найголовніше, можна вчити молоде покоління грати в шахи, щоб вони відстоювали звання нашого Кривого Рогу, честь. Ось так.
Угу. Тренер шахів, так, яку роль він відіграє у вашій кар'єрі, ну, шахіста, так? І от як проходять ваші тренування, мені цікаво. Чи є вони взагалі?
Ну, дуже велику роль відіграє, адже він же ж нас навчає, як розуміти конкретні позиції, як рахувати правильно варіанти. Також, ну,
Ну, тренування, чи, можливо, у вас якось вони, може, по-іншому називаються, хлопці?
Ну, просто ні тренування. Ми граємо, ну, друг з другом, ну,
Тренування, так? Угу. Там.
різні просто бувають тренування, іноді ми граємо друг з другом, іноді ми вирішуємо шахові задачі, іноді ми беремо партії великих гравців і розбираємо їх,
щоб так же грати.
щоб розуміти їх
Тобто,
Да.
мислення.
я так розумію, там є і теорія, і практика в вашому тренуванні, і все.
Так. Так.
Чудово, хлопці, які плани на найближче майбутнє? Ні, взагалі на майбутнє, чи плануєте пов'язати своє життя з шахами?
Можливо, так, тому що шахи вони є дуже цікавими, і також шахами можна ще й заробляти на життя. Тобто найкраща робота – це ж та робота, яка приносить тобі задоволення. Шахи.
Ну, а я не знаю. Для мене, як мінімум, потрібно взяти кандидата в майстри спорту. Ну, я так хочу.
Угу, чудово. Що дає це звання?
Ну, статус, по-перше, а по-друге, ну, ти відчуваєш, що хоч в чомусь дуже сильний.
Ну і ще те, що
Ні, я в тому плані, хлопці, чи можна, ну, вийти на український, на всеукраїнський вже рівень, не тільки приймати участь в
так, можна.
Звісно.
міських, так, а ви ще не приймали, так?
Ні. Але цей статус от, кандидата в майстра спорту, якщо, наприклад, ти будеш частним тренером, то твої заняття будуть коштувати дорожче, тому що...
Ні. Так. Чим вищий статус, тим більше потрібно платити цьому тренеру.
Да, да. Тому, ну і, звичайно, навчиш краще людину.
Угу.
Так.
Хлопці, сказали, що найбільше, що вам сьогодні запам'яталось, так, з турніру, це гра з майстрами спорту. Так? От що такого незвичайного, що вам от прям саме це і запам'яталось?
Так.
Ну, мені дуже запам'яталось, коли я грав з чемпіоном міста, це кандидат в майстра спорту. Він наскільки швидко він бачить комбінації і тактику. Тобто я допустив одну помилку і програв.
Ну, а коли я грав з кандидатом в майстри спорту, у неї не було жодних помилок. Ну, і це дуже дивує, тому що, ну, часу ж було мало, а вона швидко робила ну, так, так.
Швидко реагували на всі події, так, які відбувалися. Хлопці, сідайте ви за гру, так? Що перше, які думки, от як це взагалі відбувається, ці ходи, оце, просто це дуже цікаво, хлопці. Про що ви думаєте в цей момент, як ви переключаєтесь, як ви не відключаєтесь від гри просто?
Як перемогти?
Це ж треба завжди слідкувати не тільки за своїми ходами, а й за ходами противника, наскільки я розумію, правильно?
Ну так.
Так.
Так?
Ну, в мене, наприклад, коли я сідаю за гру, якщо я до цього вже грав з цією людиною, то я намагаюся щось придумати або зробити щось таке, щоб це було незвично, щоб людина щось трошки, ну, не в своїй тарілці, щоб мені було легше її виграти.
Так.
Я коли сідаю за гру, то, по-перше, про що я думаю, як би не програти на перших.
На перших хвилинах, секундах, так?
Так.
<laughs>
Так. Щоб <laughs> хоч перемогти і похвалити себе. Все, переміг.
Чудово. Чудово, хлопці, що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії сьогодні, так? Бажаю вам побільше перемог в цій грі, так, і вітаю вас з призовими містами сьогоднішнього турніру.
Дякую.
Дякую.
Дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Ярослав Харченко та Артур Журавльов, призери та учасники змагань шахів від ДЮСШ номер 9. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.